Шостий клас, біологія. Відмінні риси будови рослинної і тваринної клітин. Читаємо, аналізуємо, розуміємо та застосовуємо інформацію параграфу 9 підручника. Поговоримо про різні способи надходження поживних речовин до рослинної та тваринної клітин. Рослини самі утворюють органічні речовини з неорганічних у процесі фотосинтезу. Фотосинтез – це процес утворення простих органічних речовин з вуглекислого газу та води за допомогою енергії світла. Тварини не здатні утворювати прості органічні речовини з неорганічних. Тваринні клітини поглинають уже готові органічні речовини. Саме спосіб живлення визначає головні відмінності у будові рослинної та тваринної клітин. Рослинна клітина, на відміну від тваринної, має хлоропласти, клітинну оболонку, велику вакуолю з клітинним соком. Тваринна клітина, на відміну від рослинної, має органели, у яких здійснюється внутрішньоклітинне травлення – лізосоми. Під час фотосинтезу до хлоропласта надходить вуглекислий газ і вода. Водночас хлорофіл уловлює сонячне світло і перетворює його на хімічну енергію, завдяки якій із вуглекислого газу та води утворюється глюкоза. При цьому вивільняється кисень. Розглянемо малюнок 14. Ми тут бачимо процес фотосинтезу. Він змодельований. Сонячне світло, хлорофіл, зелений пігмент. Він міститься в хлоропластах. І саме тут відбувається синтез з вуглекислого газу і води неорганічних речовин, органічної глюкози. При цьому ще й виділяється кисень. Глюкоза може бути використана для утворення складних вуглеводів, наприклад, запасної речовини під назвою крохмаль, для перетворення на інші прості органічні речовини, з яких згодом утворюються білки, жири, ДНК тощо, для виробництва вкрай потрібної клітині енергії.
Кисень, що утворюється під час фотосинтезу, є відходом виробництва. Для клітини він небезпечний, адже він може спалити чимало потрібних речовин, пошкодити клітинні структури та органели. Через те більша частина кисню, за винятком того, що споживається мітохондріями, виводиться за межі клітини і потрапляє у повітря. Саме завдяки кисню, що утворився в процесі фотосинтезу, наша планета має кисневу атмосферу. Цікаво знати, що у рослинній клітині під час фотосинтезу утворюється так багато кисню, що існує загроза пошкодження ним самого хлоропласта. Проте цього не відбувається, бо в хлоропласті кисень зв'язують особливі захисні речовини – антиоксиданти. Антиоксиданти рослинного походження часто додають до різних продуктів харчування. Вони захищають клітини людини від ушкодження киснем. Клітинна оболонка – це структура, яка додає рослинній клітині міцності. Каркас клітинної оболонки складається зі складного вуглеводу целюлози. Вакуоля – одна з найбільших органел рослинної клітини. Вона добре помітна в оптичний мікроскоп. Вона відмежована від рідини цитоплазми мембраною. Основна речовина, яку містить вакуоля, це вода. Рослинна клітина постійно поглинає воду з навколишнього середовища і накопичує її у вакуолі. Завдяки воді, яка надходить до вакуолі, клітина набуває пружності. Якщо запас води у вакуолі зменшується, наприклад, під час посухи, клітини втрачають пружність. Одним із проявів цього процесу є в'янення рослин. Крім води, у вакуолі утворюються запаси простих цукрів та органічних кислот – лимонної, яблучної, щавлевої. Саме завдяки клітинному соку вакуоли садовина та огородина мають кисло-солодкий смак. Разом з тим вакуоля частково виконує функції складу та клітинного смітника. Вона накопичує деякі речовини, які будуть використані пізніше, та шкідливі продукти життєдіяльності клітин. Лізосоми – це органели тваринної клітини. В них відбувається внутрішньоклітинне травлення. Вони мають вигляд дрібних пухирців, які містять клітинний травний сік і відмежовані від цитоплазми мембраною.
В оптичний мікроскоп ці органели зазвичай непомітні. У лізосомах складні органічні речовини, які поглинула тваринна клітина, розкладаються на прості органічні сполуки. Це своєрідний цех з утилізації вторинної сировини. У них частини органел, що вийшли з ладу і потребують заміни, розкладаються на прості органічні речовини, які клітина використовує повторно. Запам'ятаємо висновки, а для цього запишемо їх до робочого зошита і виконаємо контрольні запитання, дамо відповіді для того, щоб краще зрозуміти тему. Для тих, хто цікавиться біологією, творчі завдання. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!